Новоград-Волинського Андрій Газаров. У нього 114 хрещеників і 1200 кумів. Щоб привітати усіх з Новим роком, винаймає будинок культури і зупинятися на досягнутому не збирається. Український суперкум навіть заснував відзнаку із чистого золота за допомогу кумам. Хто удостоєний цієї нагороди, розкаже Олена Кузнєцова.
За цей рік його хрещеників побільшало ще на 20. Роботи додалося, каже суперкум Андрій Газаров. Хоча зупинятися не збирається. Якщо люди проситимуть похрестити дитину, не відмовить.
Меня за это мама ругает, жена ругает. Вот, но пока не собираюсь и даже на последние деньги буду приходить к своим крестникам.
Бути хрещеним батьком не лише почесно, а й відповідально.
У мене завжди, ну, якби, найкращі дні народження, він зі мною їх проводить. Коли в дитинстві там ведмедик, іграшки, DVD-плеєр дарував, мобільний телефон, одяг, тобто всього якби багато було.
Суперкум зізнається, хрещеників почав рахувати кілька років тому, коли надумав відзначати ювілей. Порахував гостей і щиро здивувався.
Получается, зал больше 1000 человек.
Відтоді усі хрещеники під номерами. Однорічна Марійка 103.
Я даже куму подкалываю, потому что Марийка на меня похожа.
Батьків така кількість похресників не зупиняє.
Поверьте мне, хватит всем внимания. И нам, и другим, и всем-всем-всем.
Не обделяет никого. Вот тут рядом все его крестники.
Куми і хрещеники збираються разом на усі великі свята. На Новий рік суперкум організовує свою ялинку. Щоби умістити усіх гостей, орендує міський палац культури, а ще готує сотні подарунків. У пакунках солодощі і великий сніговик.
Вот это тоже делают дети из Дома пионеров.
Цьогоріч з'явилася ще одна традиція. Суперкум вирішив заохочувати тих, хто допомагає його хрещеникам. Лауреатом ексклюзивної відзнаки із чистого золота за допомогу кумам став місцевий хірург.
Він зразу дзвонить, питає, що там, як там, чим можна допомогти.
Он не взял ни копейки денег. Вот. Он не взял никаких магарачей. Он говорит, я тебе, говорит, помогаю, потому что я твой друг.
У Андрія є своя мрія – заснувати День кума і зібрати усіх суперкумів України на фестиваль кумівства. Та це вже плани на новий рік.
З Новим роком!
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+1.